Так, в мене ще буде розпаковочка лабубки.
Мовчить. Да?
<laughs> Я жду кришу. А там можна було б відкрити і подивитися. Ну ладно.
Да вона ще піде.
Ніс обдертий.
шістсот гривень.
Замазана якась. Ну, така лабуба. Лебедеві часа.
Хорошо, а якщо ми
Розпаковка номер два. Ну, тут вже видно, що.
Це диви, дірочки Діани є.
Угу. І що це таке, біль? Угу. А що це, булочка якась? Угу. Mm.
Ну.
Я вже вдома, я зробила маску. Ось ця маска дуже класна. Вона так охолоджує. Я після рибалки згоріла була. Я несла оцю штучку, і в мене нормальна шкіра стала. Не така червона. Подарували постіль, Марсік кайфує. Ще нам сестра Владіка подарувала чайок. Боже, як він пахне. Цей топ. Дала ось цей чайок. Боже, так пахне. Я люблю такий чай. Не хімозно пахне. Ілі поставила цей телефон. <laughs> Зараз буду змивати маску. Я приїхала вчора вночі, майже в час ночі. Я їхала, мабуть, десь тридцять п'ять тридцять шість годин, мені здається. Це ужас просто. Зараз буду змивати. Я щось знімала, але не прям багато. Тому я, мабуть, зроблю вставочки. Я подарувала Владовим батькам, сестрі подаруночки. Це вам.
О! Ще й хвісти ззаді.
А попробуй задом наперед. Влад, спасибо, синок, ти настоящий друг, а папа. А зверху оце.
Оце. Це ви на Ой, Боже, спасибо.
Вам така штучка.
На що ви втратилися оце?
А це маска, оця, що вам понравилась була.
Да? А, да, це хороше. Тоді я Спасибо.
Це тобі. Я червоний дарила, тільки це вже такий зелений.
Та ти що? Така соусничка гарненька.
Боже, маса, спасибо!
Що, що?
А це що?
Вам подарочок.
Телефончик.
Можеш? Спасибо.
Ще ми їздили з Альбінкою в Черкаси, потім батьки приїжджали. Але як їздили з Альбінкою, трошки я почала була знімати і не продовжила.
Здоров! То що, з успіхом? Ну, вітати ще трохи ранувато, але...
І ще ми знімали відео у Юлі на її канал. І трішки я знімала перед цим. Теж зроблю вставку. Я просто не знаю, як його все зліпить. <laughs> Тому я вам трошки розповім і зроблю вставочки. Красунечка. Так, ми прийшли знімати відео. Що я взяла? Це тобі.
Ой, спасибо.
<laughs> І це теж тобі.
Спасибо велике.
Мікрофончик.
Ой, клас.
У мене балончик.
Да, правильно. Це така вещь, що надо. О, шикарно.
Може, витерти, в Альбінки забрала.
У мене таке теж було, тільки я в общагі його нечайно розбила. В Черкасах була перший прильот ракети у готель. Може, помниш, старий готель.
Mm, угу.
І це, а він же ж недалеко від нас, як гепнуло. Я, коротше, проснулася і рукою отак.
А,
А воно дзеркало там стояло. І я така, ну, блін, підключить.
можна підключити. Ну, воно не повністю зарядилось. Ось воно таке ж золото. Така красуня. Така красуня. Печенька ти? Ти печенька?
Я печенька, я бледна дитина. Ну, пушиста, ну, красива.
М, красиво, така чистенька, гарненька.
Да. Ми як і знайшли її, боже, вона замацькана в чогось, я не знаю, чи то смола якась була. Давали, напевно, місяць, вичісували.
Боже, який хвіст.
Да. Красотка.
Покажися людям, покажи. Боже, який ти красивий, це капець. Носик такий.
Підштовхни її. Бо вона так і сидітиме. Не бійся, не бійся. Ава.
Боже, яка ти гарна киця. Хищниця.
О, да.
Вона дере когті об цей диван.
Хто тільки не дер когті об цей диван? <laughs> Ти ж бачиш, який він бідний.
Так, знакомтесь. Це Юля. Я оставлю на тебе ссылочку, якщо викладу це відео.
Хорошо, обязательно. А можна мені мою колу взяти?
Анжелі... А, сорі, <laughs> да. Вже ми типа, будемо розказувати про свою косметику тобі і на пару вопросів ответим.
Можна.
Да?
Можна.
Фух. Поки дійшла, це ужас.
Да, жарко.
Жаротінь. Нормально, що на мене сонце світить? Ну, ти просто...
По-другому ніяк.
Ти тут цей, а я тут цей. Свічусь.
Нічого. <clears throat> В сутінках і не так світилися.
О, Боже.
Ми, кстати, недавно з Сашею передивлялися всі е, часті сутінок. Він зі мною дивився. Ми останнє не подивилися. Я кажу, киць, давай сама подивлюся, ну я теж хочу подивитися, а ти на роботі. Він каже, ні, жди мене.
Ага.
Я така, ну нічого сі.
Нічого собі. Попробуй мікрофончик. О, а я свій попробую. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість,
Сім.
сім. Юша. Красотуся.
Так, а ну-ка дивись, ну.
О, сонце зайшло, кайф. Кітя красива. Такий стоп-кадр у нас. Зрители. Зараз будемо снимать.
Ух ти, яка малюся. Як хмариночка. Класно.
Да.
Я такі на тему задивлялася теж на них.
Це на тему. Так, в мене тут, конечно, все не сильно красиво.
Та мене теж. <laughs> Я поскидала все як.
Це в мене є помада. Не хочу, я нею не пользувалась, бо мені дуже не подобається її запах.
Що за А що за запах?
Шоколад.
А, ти не любиш солоденьке?
Ні, така хочеш блиск.
Ну да, такий чорний шоколад.
Не люблю. І
Це ти просто так заказувала?
да, я думала, буду пользуватися, запах мені не понравився.
О,
Хоч ще дам. S P F тридцять, це мені в подарок ложили. А це після сонця намазиться.
О, прикольно.
На.
Таке нам надо. Ух ти.
Бери.
Спасибо.
Будь ласка.
У мене тут спонсор появилась. Ви розумієте?
<laughs> Блін, а я шукала олівчик для цього.
Для чого?
Для брів. Шукала, шукала, якийсь там, коротше, знайшла в рекомендаціях.
Подожди.
А це потім дивлюся, в тебе такий самий, як я купила.
Да.
О, це в мене є і отакий, і ото світліший. Я пользуюсь. Ось такий, як у тебе. Ну, блін, треба було в те сразу питати і не морочити собі голову.
Нормально. Да.
І щас перший. Можна наверх макіяжу взяти.
Да, я таки бачила, класний, кажуть. Ну, короче.
Ти ми заказували на мейкап, я в більсі косметичку заказувала. І в подарок таке дзеркальце дали.
Клас.
Від N Y X. No.
Круто живем.
<laughs> Да. Блін, постиралась. Це в косметичці видно постиралась.
Ну, тобі намочити теж надо.
Да.
Сходжу пішло. <laughs> Ти цей момент хочеш на влог?
Да.
Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юля. Зі мною сьогодні Діана, моя подруга. Ми сьогодні будемо фарбуватися разом з вами, а також відповідати на запитання із чату джі пі ті. Думаю, буде дуже цікаво.
Кажи. Кажи, бо зараз відключиться.
Буде дуже...
Давай, давай, одну фразу, бо зараз вирубить.
Думаю, буде... Скажи, скажи ти, я так... Подожди.
Быстріше. Думаю, думаю, буде дуже цікаво.
Поїхали. П'ятик не чесно.
Каже, поїхали вже, не знаю, кудись.
Думаю, буде дуже цікаво, тому поїхали. Все, виключаю. На.
Отакого робиться контент. Ми вже зняли два відео. Тепер йдемо заносить мої торби.
Торби.
І гулять. Може, знімемо ще щось в TikTok. Насміялись.
О, да.
Да, зараз заряжу камеру і потім поскидаю тобі і собі відео.
Угу.
Може, завтра щось знімемо. Будемо в селі тепер накрашені модні.
О, да.
Ми сидимо, чилим. Виглянеш? Не туди. <laughs> Шукаємо тренди, щоб зняти TikTok.
Угу.
Хоч сонця зараз такого. Ну тут нема. Даш?
Угу.
Я давай. Завтра, може, зустрінемось.
Може, ще побачимося.
Фотосесію лупанемо.
Давай.
<laughs> Да, пока-пока.
Все, пока.
Купила мамі такі штучки. Ой. <laughs> В Сінсеї. І дуже гарні. З підставочкою. Та такі. Мене Марс поцарапав. Вчора я м, в поїзді десь порізалась, не пойму де. Це Марсик, ми з ним билися трошки. Ще ми поїдемо сьогодні до Амельки, і я думаю, я покажу, як вона буде розпаковувати всі свої подаруночки. Це я ходжу в ось таких тапочках, це мені Альбінка розмалювала, це Марсик. Мені дуже подобається. Зараз покажу, в яких Владік ходить. Це Альбінка розмалювала для Влада, Марсік, Б М В. Взагалі дуже класно. Селена Гомес випустила парфуми. Парфуми я не замовляла, а я замовила там якось... Я забула, як вона називається. Воно таким кремчиком, коротше, я замовила там по картинках. <laughs> І це мені прийшло. Я замовила, як в Україні була, це мені зараз прийшло, я хочу відкрити, понюхати. А я хотіла взагалі оцей кремчик з, за ароматом замовити цього ж самого аромату, що й парфуми, але його не було. Щось, мабуть, розгребли усе. <laughs> То я замовила, по-моєму, синенький чи зелененький. Не пам'ятаю. Зараз відкриємо і понюхаємо, що воно там. І зараз ми будемо їхати до Амелійки. Дарувати подаруночки. Я в останній момент побачила, згадала, що ще є пакетик. Тут ось для Амельки. А я ще думала, дивно, що я все взяла з України. А ні. <laughs> Футболку не за... Футболку забула. Футболку я вдома забула.
Яку?
І тему рож... розову таку.
У нас.
Такий пробничок.
Да, це ми.
Отак.
Ось.
А.
Тоже от Селени Гомес.
Сумочку. <laughs> Да.
Замки от Селени Гомес.
Ось. І це кажуть, що це взагалі раніше ніхто такого не, ба... не бачив. Це вони такі духи зробили. Крем.
Mm.
Я їх не нюхала. Треба щось на самі такі місця. На руки, на шию. О, ну це цитрус. Я люблю свіженькі.
Mm. Лимон, лимоном.
Я так чуть-чуть. Кайфи. Це тобі від баби. Отак вона нажимай. Альбінка гралась вдома. Тільки вони не домалювали ось оцей розовим, бач?
Mm.
Боже, які в тебе причосочки. Мільйони? О, шортики! І що там ще?
Поміряємо куртку.
Думав, сумка. А, чи почав.
Дивись, як костюмчик тепер в тебе, да?
Покажись.
Що й футболку будемо міряти?
Вже все надівайте зразу.
Давай куртку поміряємо. Що це?
Тігровий кот.
А це костюмчик, мабуть, такий, да?
М.
Вау, диви, костюмчик який. А ми хотіли тігрове тобі щось купляти. Плаття, да.
Плаття.
Хочеш тепер плаття вдіть? Відкривай. А ну дивись. О, а що це? Ой, ой, подожди, подожди. Це обручі, доця.
Вау!
І резинки.
Вау, дуже гарно.
Диви, резинки. Тільки, правда, в нас, бачиш, да, хвостиків поки що нема таких.
Ух ти. Оце красиво. А що тобі ось баба передала?
Ого!
Наклейки.
Це да.
Оце далі там цей. Ну, це. Всім.
Ти все, хватить тобі, да, оце поки що?